Незвичайні пологи трійнят у Дніпропетровську. Малюки народилися із різницею в тридцять вісім днів. Спочатку маленька Лікерія, а її сестер Стефанію і Злату лікарі штучно утримували в лоні матері більше ніж п'ять тижнів. Унікальні пологи прийняли лікарі Дніпропетровського перинатального центру. Як почуваються новонароджені, розкаже Наталія Гусак.
Про трійню Олена дізналась на третьому місяці вагітності, а вже на сьомому почалися передчасні пологи. Жінку одразу перевели з Марганецької районної лікарні до Дніпропетровського перинатального центру. Медики три дні намагалися затримати народження недоношених діток. Проте шістнадцятого квітня на світ таки з'явилася первістка двадцятичотирирічної жінки – Лікерія.
Слава богу, она родилась с хорошим весом, девятьсот восемьдесят грамм, тридцать четыре сантиметра. И после ее рождения закончилась родовая деятельность, то есть девочки остались в животике.
Поки крихітка була у реанімації, медики докладали зусиль, аби продовжити вагітність. На лікарняному ліжку майже нерухомо Олена пролежала ще шість тижнів.
Как равняют врачи, что сутки ребенка в животике равносильно неделе в кювезе. Поэтому у меня не было другого выбора, как соглашаться и терпеть все указания, то есть постельный режим, значит постельный режим.
двадцять четвертого травня, через тридцять вісім днів після перших пологів, Олена народила ще двох доньок – Злату та Стефанію, вагою кіло вісімсот та кіло дев'ятсот п'ятдесят грамів. І от сьогодні, нарешті, родина разом. Усіх трьох дівчаток перевели до мами в палату. За півтора місяця найстарша Лікерія майже наздогнала у вазі своїх новонароджених сестер та виросла на кілька сантиметрів.
Они сейчас будут находиться здесь все втроем с мамой. И это нам очень поможет вырастить их. Мы будем надеяться, что хватит всем деткам маминого молока.
Такий випадок лікарі називають унікальним, адже за протоколами МОЗ під час перших пологів мали прийняти в Олени одразу трьох немовлят. Однак тоді виходити недоношених діток було б значно важче, тож наважилася на чималий ризик.
Пішли на ризик, свідомо пішли на ризик. Треба кожного дня було дуже багато досліджень робити відносно плодів і відносно жінки, щоб сказати собі, так, сьогодні ми ще маємо право ризикувати.
Всі троє сестричок наразі почуваються добре. Вже за тиждень Олени з доньками обіцяють виписати додому. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Євген Дрозд, События, канал Україна.